Вітаю, друзі. Понеділок, тиждень тільки розпочався, а новин стільки, що відчуття, що, не знаю, відкрилась десь скринька Пандори, і з неї валить і валить інформація. Ну, можна починати з того, що а, Безугла натякає, що Залужний – це агент Росії, але якщо це агент Росії, то з'являється запитання, хто така тоді Безугла. А, заявляє пані заступниця міністра юстиції Мудра про те, що Росія, якщо вважає, що вона підпише якісь мирові угоди без виплати репарацій, то це марні сподівання. З'являється запитання, у нас якісь перемовини з Росією, ми заходимо в мирні угоди, що ще? А Данілов заявляє, що в Ес Бе У величезна агентурна мережа росія-, російських шпигунів. Ес Бе У дуже коректно каже, Данілов не так сказав, це е, ЗМІ намагаються перекрутити його слова, вирвати з контексту. Ну, взагалі запитань більше до тих, хто озвучує таку інформацію в будь-якому випадку. Про все це та інше ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка фахово займається українською політикою, яка є фаховим політологом, експертом, викладачем, науковцем, з Євгеном Магдою. Євгена, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Доброго нам безуглінгу.
Вечір. Ну, сто відсотків. Взагалі, а, знаєш, ця історія, яка виглядала спочатку як фарс, переходить в трагедію. І те, що зараз відбувається, це дуже велика проблема стається. Ну, по-перше, Безугла робить заяву за заявою, Арахамія і всі інші мовчать, як і Арахамія голова її фракції в парламенті, а, а голова її партії а, теж мовчить, пані Олена, чомусь незрозуміло. А, Офіс президента робить вигляд, що все нормально. Це, це, це у нас демократія така, це в нас взагалі свобода слова, і чомусь плутає свободу слова зі свободою а, вседозволеності. І от на фоні всього цього з'являється ще нова заява Безуглої, яка спочатку вимагала план Залужного, потім вимагала звільнення Залужного, зараз вона вже натякає, що Залужний – це агент. У мене в тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, а, ну от що ставлять на меті ті люди, які запускають торпеду Безуглої, а, і що вони хочуть отримати в фіналі?
Ну, по-перше, це у нас така феноменальна ситуація, коли заяви парламентарія, яка не є спікером парламенту, не є самостійною політичною фігурою, вони викликають такий ажіотаж. І у цього ажіотажу є дуже цікаві моменти. Ми живемо в суспільстві, де ти от сказав, що відкрито ящик інформаційної Пандори і лізе звідти. От, знаєш, в цій ситуації варто завжди намагатися подивитися на процес цей трохи збоку. Тиждень тому в Києві був Ллойд Остін, за ним був Борис Пісторіус. Якщо до Києва приїжджали міністри оборони найбільшої держави світу і найбільшої, найпотужнішої країни Європи, кожен з них оголосив про пакет допомоги. Це символічна політика. Це свідчить про те, що Сполучені Штати і Німеччина наголосили на тому, що вони Україну сам на сам з Росією не залишать. Це сподобалось далеко не всім, я так розумію. Це не сподобалось в першу чергу Росії. І тому почався дуже цікавий процес. Почався процес спочатку Арахамінгу, а потім Безулінгу. Безуглінгу. І коли тезу про те, що не надали план, повторили один за одним спочатку Арахамія, а потім Безугла, це вже дає підстави говорити, що це узгоджені дії двох парламентарів, які за дивним збігом обставин представляють одну політичну силу. Вона така зелененька, дуже актуально на фоні нинішніх снігопадів в Україні, але, ну, маємо те, що маємо. Проте приналежність до цієї політичної сили, вона не є індульгенцією чи ознакою патріотизму, доведено Ковальовим, доведено Дубінським, доведено багато ким. Ну, зараз не про те. Наступне. Безугла говорить про речі, які, в принципі, е- от у мене є колега відома достатньо, Арина Марутян. Вона в одному з коментарів в Фейсбуці відзначила, що таке враження, що з нею працює ціла команда, яка туди вписує наративи. Тобто той, хто думає, що це якась, ну, просто маячня, той глибоко помиляється. А я сьогодні запропонував інше. От е, картинка, яка тобі теж сподобалась, про де ж Мар'яна, да? А я під цим, під такою картинкою, коли її поширив, залишив коментар. А давайте ми собі уявимо, а що було б з будь-якою опозиційною депутаткою, яка б робила в такий самий спосіб. Я не буду навіть прізвище називати, ну, такою достатньо активною, яка б так само давала різноманітні е, речі, претензії висувала е, Валерію Залужному. Якою була б реакція? Якою була б реакція спецслужб? Якою була б реакція? Ну, це, це було б дуже цікаво, правда? Але є інший прецедент. Коли міністром оборони був Андрій Таран і зривалося два роки поспіль державне оборонне замовлення, Мар'яна Безугла працювала в тому самому комітеті, представляла ту саму фракцію, але мовчала, як риба об лід. І нікого це не бентежило абсолютно. Звідки така вибірковість? Її хвилюють тільки е, ті, хто діючі генерали, а ті, хто у відставці, менше хвилює, я, я, чесно кажучи, не розумію.
Скажи мені, будь ласка, тоді ти не один помітив, що дійсно з Мар'яною працює цілий пул. Більше того, вона не є...
Це не я, це Рена Марутян помітила.
Так, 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 погоджуюсь, виправляю.
Але, <coughs> чекай, ще, ще, ще один, почекай, ще один дуже цікавий факт. Сьогодні багато медіа транслювали заяву Федора Веніславського, що, мовляв, будемо...
Це стара, це стара заява.
Е, так, але, Слав, коли стара заява так вкидається і так просувається, це не буває просто так. Ну, не, не буває такого масового отупіння всіх журналістів, розумієш? Це називається інформаційна операція.
Так, це ІПСО, але ти знаєш, я тобі, я хочу тобі сказати, вибач, Євген, що проведення ІПСО проти своїх громадян заборонено законом, але в Україні, мабуть, це щось інше.
І це дуже чітко.
Так от, те, що побачила пані Ірена, також побачила не лише вона. Я сьогодні спілкувався з журналістами, які кажуть, Мар'яна ніколи не мала такі аналітичні здібності, щоб отримати таку величезну кількість інформації, підготувати такі тексти і зашити в них потрібні наративи. Скоріш за все, з нею працює якась потужна команда, яка розганяє потім її тексти, і це все має направлення тільки одне – дискредитувати головкома Залужного, і щоб це привело рано чи пізно до зняття його. І це співпадає на сто відсотків з метою керівництва, військово-політичного керівництва Кремля. В мене запитання, якщо а, на, ну, це, це, це на, на загальному, там, на загал це всі бачать і всі розуміють. В мене запитання, а у кого ще співпадають тоді інтереси в нашій владі з бажаннями Кремля? Чи це ситуативна історія, коли співпали не стільки цілі, а скільки задачі?
Ти знаєш, е, проблема в тому, що е, ця вся штовханина, вона породжує зневіру. А зневіра – це один з ключових інструментів гібридного впливу. Це я можу сказати як людина, яка цікавиться гібридними проблемами і багато чим іншим. І то, коли відповідним чином про це говоримо, то ми фактично, ну, ми, ми, ми виходимо на усвідомлення тих викликів, які перед нами існують. Я не візьмусь, бо я вважаю себе відповідальним громадянином, на когось навішувати ярлики в умовах війни, що ця людина зацікавлена в, ти, в тому самому, в чому зацікавлена Росія. Я цього не хочу робити.
Так само я не зможу. Я також, також не буду це робити, але ми розуміємо, що якщо зірки загораються, то це комусь потрібно. Перше. Друге, якщо би Мар'яна, якщо би Мар'яна а, працювала окремо, до речі, до прес-секретаря а, «Слуги народу» звернулися журналісти з проханням з-, прокоментувати заяви Мар'яни, чи співпадають вони з позицією «Слуги народу».
Тут
На що отримали відповідь, це публічно було сказано, що Мар'яна така людина, що сама собі прес-служба. А, ніхто не спростував, ніхто не сказав, що її точка зору не співпадає, її думка не співпадає з позицією «Слуги народу». Арахамія мовчить, Шуляк мовчить, Офіс президента мовчить. Тільки дуже наївна людина може подумати, що це співпало так. Так співпало. Тому в мене до тебе єдине запитання.
швидкість реакції в сучасному світі – це дуже вагомий критерій. Коли немає реакції, значить, з цим є дуже серйозні проблеми. Значить, це вигідно і це дуже чіткий момент. Але, розумієш, ем- функціональність Безуглої, вона носить дуже вибірковий характер. Пам'ятаєш, коли минулого літа були важкі бої на Луганщині, вона там постійно з'являлася, і люди ще дивувалися, що вона там робила. Я не багато, ну, я знаю парламентаріїв, які зі зброєю в руках воювали і воюють, але вона була не в, здебільшого в розташуванні штабів. І виникає питання, а чому? Ну, тобто, тобто її е, туди відправляло військове командування, керівництво Верховної Ради чи ще хтось? От ти, як людина, яка мала депутатський досвід, ти, ти можеш пояснити краще. Хто міг відправити Безуглу в, ну, не в бойові порядки, але в розташування Збройних сил України біля лінії фронту?
А, я тобі можу більше сказати, вона нещодавно знову була біля Авдіївки, її бачили в Покровку, Покровську, її не пустили туди, куди вона хотіла, вона не змогла прорватися, вона приїжджала туди з журналістами. І це показує тільки одне, що до якогось моменту, там, де є можливість політичного керівництва країни її проштовхувати, її проштовхують. Далі, коли вона не може проїхати вже блокпости або щось інше, вона зупиняється. Це показує тільки одне, що в неї є е, ті, хто її керують, і, на жаль, мені це дуже не подобається. А що мені подобається, я хочу звернутися до наших глядачів, які дивляться зараз канал. Каналу дуже потрібна допомога. Він незалежний, він працює тільки завдяки вашій підтримці. Тому, будь ласка, зараз от ви дивитесь, поставте вподобайку, будь ласка, саме зараз. Це важливо для відео, щоб його просував YouTube. Підпишіться на канал, тому що мені дуже приємно, що вже до п'ятдесяти двох відсотків збільшилась кількість людей, які дивляться відео з підписками. Це допомагає каналу просувати свої відео і інформацію поширювати. І коментар, звідки ви дивитесь це відео. Нам важливо з Євгеном знати географію наших глядачів. Тому дуже буду вдячний за те, що ви зараз підпишетесь лайку і прокоментуєте. Якщо поширите, ще більше подяка. Дякую, це дійсно нам дуже важливо. Євгена, давай повернемось до того, що мені здається все ж таки, що ситуацію з Безуглою це не тільки атака на Залужного, це ще, до речі, Євген Гендін дуже влучно підмітив, сказав, що Мар'яна взяла себе в залужниці. І от це дійсно,
Да-да-да, це прекрасна була фраза, аж заздрісно.
да, така фраза, вона, це в топчик. А, так от, хочу тебе запитати, дивись, а тобі не здається, що Мар'яною одночасно намагаються відвлекти увагу від деяких подій? Ну, е, по-перше, е, ситуація з е, Держспецзв'язком. Там ситуація дуже непроста.
Так.
Ну, по-перше, по-перше, з'ясувалося, що е, їх звинувачують в тому, що вони вкрали шістдесят два мільйони гривень, збільшуючи вартість програмного забезпечення та деяких там послуг. А людей на цю посаду, це Юрія Щиголя, лобіював особисто пан Федоров. Це віце-прем'єр і міністр а, Мінцирку, о, Мінцифри, вибач, обмовка по Фрейду.
Вона вона ще стане мінцирком, не поспішай.
А, але найцікавіше стало пізніше. Константин Корсун провів непогане розслідування і показав, що історія, як, за яка все відбувається, мала назву, їх взяли, знаєте за що? За розробку, за ухвалу постанов, які там розробку платформ, які має е, назву Сидиш? Дія.
Так.
Саме за Дію.
О, дуже цікаво.
Саме за Дію. Так, і тут дуже цікаво, я от читаю про все це, і найцікавіше в цій історії, що а, вони тут порахували, і цікаві історії виходять. А тут люди йому підказують, що естонський тендер, який був, виграла компанія ЄПАМ на суму близько дев'ять мільйонів гривень. А НАБУ розслідує розробку тої ж самої платформи за двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Така невелика різниця. дев'ять мільйонів і двісті вісімдесят п'ять.
Це в тридцять, більше, ніж тридцять разів.
Так, в мене запитання. Оце це питання йшло про Дію Engine. Дія Engine. Хто ж має відношення до цього? М-м, Мінцифри. І знову Федоров. А ще давай додамо до цього такий маленький пікантний момент, що а, Щиголя намагалися взяти на поруки два депутати від, згадаєш, якої фракції?
Я, я не вгадаю, я знаю. Це «Слуги народу».
Ходімо чесно. Так, зі «Слуги народу». Це двоє людей. Це Олександр Федоренко, який входить до комітету з питань, е, да, Федієнко, вибач, будь ласка, з питань нацбезпеки та оборони, і Михайло Крячко, який очолює комітет з питань цифрової трансформації.
Федієнко.
І знов людину, яку пов'язують з Федоровим. В мене запитання, небагато співпадінь за останній час? Ми що, прийшли до нових яєць по сімнадцять гривень, на фоні яких яйця будуть виглядати щось таким дешевим і вже неважливим?
Ну, є одне питання. Е- коли в умовах війни людина зі званням бригадного генералу, у неї знаходять більше мільйона доларів в біткоїнах, вона мародер чи ні?
Ну, дивись, якщо бригадний генерал може пояснити, де він взяв ці гроші, якщо він заплатив податки і офіційно це придбав, тоді ні. А от якщо він не може, то він гірше, ніж мародер. Це держзрадник.
Ну, згаданий тобою Костянтин Корсун, він розповідав, я дивився з ним один з ефірів, що Щиголь був раніше в Дніпрі СБУшником, і його, ну, в принципі, витягнули ні звідки. І по ньому там була справа про хабар. Відповідно, ну, це дуже... І, до речі, сам Корсун сказав, що він собі дію на телефон ніколи не поставить.
Я тобі більше скажу, що Сінбрін, який достатньо часто пише про це, дуже непогано привів приклади того, як колись Федоров сказав, що а, питання безпеки, електронної безпеки занадто перебільшено, а після того
Перебільшено. Занадто перебільшено. Це було на початку президентства Зеленського.
так, а потім росіяни взяли і витягли а, блоки з інформацією і виклали частково її в мережу. І от в мене запитання, все це не може бути, от історія з Мар'яною, намаганням відвлекти уваги навіть від цієї справи, тому що справа, до речі, серед айтішників набуває величезного розголосу. Починаються окремі розслідування, починають люди писати, пояснювати, що відбулося, починають показувати, що дія не захищена, показують взагалі, ну, такі ганебні історії, що з'являється запитання, а взагалі, де ті, пам'ятаєш, сто мільйонів доларів, які в перші часи війни люди почали донатити а, на рахунки, які, до речі, має відношення і Мінцифри. А ще одне, потім пригадують, що Федоров настільки впливова людина, що змогла а, домовитися, щоб гроші, які П Д Ф О забрали у міст і селищ, відправили саме на цей держзв'язок. І зараз ми розуміємо, під контролем його була ця структура. І зараз знов там буде нова людина. Так в мене запитання, не співпадінь. Ми що, знайшли нову історію, яка нас шокує?
Я думаю, що так. Я думаю, що ми, на жаль, переконуємось е, в тому, що, в принципі,
А, вибач, ще хочу додати, я забуду, я забуду просто. І ще Віталій Дейнега, засновник фонду «Повернись живим», який був нещодавно заступником міністра Резнікова, відверто звинуватив, звинуватив Федорова в тому, що ці люди, які в Держспецзв'язку, це його люди, і він має відношення до всіх корупційних справ, які там відбуваються. В нас відбувається щось дуже цікаве все.
ми спостерігаємо, на, на жаль, ситуацію, коли вибудована ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році модель державної влади в форматі своєрідної монархії, квартальної, вона набуває кризових явищ і набирає цих кризових явищ дуже швидко. Я намагаюся ретельно підібрати слова для того, щоб дати оцінку явищам, а не персоналіям. Явищ, оцінку персоналіям будуть, будуть давати суди. І я думаю, що ці суди пройдуть лише після зміни влади в Україні. Це треба також розуміти достатньо чітко. Також треба усвідомлювати, що модель фаворитизму, вона в умовах війни перестає працювати.
Модель ручного управління і зосередження всіх важелів в руках однієї людини, навіть якщо вона є дуже розумною, вона перестає працювати. Я трохи тут людина зацікавлена, тому що я викладач, а в принципі пану Федорову ще доручили реформувати систему вищої освіти. От я от чекаю реформування, яким воно буде. Хоча я, в принципі, трохи знаю проблеми вищої освіти зсередини, тому можу сказати, що це буде не процес. І процес буде болісний. А якщо ми говоримо про непрості процеси, то вони мають спиратися на розуміння всіх громадян. Що це означає? Це означає, що для того, щоб втілювати в життя багато речей, чи то зміна Верховного головнокомандувача, чи головнокомандувача Збройних сил, перепрошую, до Верховного головнокомандувача ми ще не дійшли, вибори будуть тільки після війни. Я так зрозумів, що на цю тему вже є консенсус. Чи, в принципі, це буде, скажімо, формування нового уряду. Ці речі мають доходити до всіх людей без виключення, незалежно від рівня їх доходів, незалежно від їхньої політичної орієнтації чи політичних симпатій. І вони мають, тобто інформація має бути опущена на найнижчий рівень. Всі мають розуміти, чому це здійснюється. А коли у нас є дії в очікування виключно другого дубля, а може й третього, то ми не досягнемо успіхів. Ми опинились, опиняємось в достатньо складній ситуації, коли понад двадцять один місяць широкомасштабного вторгнення вони серйозно виснажили людей. І вони створюють для багатьох і представників влади, і звичайних громадян великі проблеми. Пита-, ставлять питання, на які треба став-, давати відповідь вже сьогодні. І ми замість консолідації суспільства, ми бачимо речі, які складні.